Сьогодні супермотиваційне відео для вас буде, точніше, воно буде не сьогодні, воно буде у наступну суботу. Я його знімаю, у мене сьогодні субота, і аж в наступну суботу я хочу опублікувати, аби це була така супер класна, крута суботня мотивація. Тому розпочала вже познімала наволочки, вже розпочала з нашої кімнати. Що за плани? Я хочу замінити постіль собі, дітям, оскільки діти мені бавлять сьогодні Давіда, тому що субота, то я все це їм зроблю, хоча вони можуть самі, але якщо я вже, знаєте, хочу так класно поприбирати, то роблю це я. Ну, якщо, звичайно, мені допомагають з дитиною. От, значить, замінити постіль, попилососити, повитирати пил. Тобто це не буде таким генеральним прибиранням, але попротирати підвіконня, батареї. От, можливо, десь якась павутинка познімаю. От таке у мене розібрати якісь завали, щось. От тут у мене, бачите, чекає, поки я вже прикрашу квартиру, але ще, я вже говорила, що в нас ще тепло. Я не знаю, як буде в ту суботу, коли я опублікую це відео, але зараз ще просто дуже тепло. Гляньте, який у нас класний вид з нашого вікна. Ну, в принципі, з усіх вікон. Вже почали жовтіти листя. Гляньте, як класно. Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, вітаю вас у новому відео. Сьогодні на вас чекає супер мотивація. Така суботня мотивація. Мені здається, що субота має бути робочою в плані того, що не на роботі десь працювати, а робити якісь справи вдома. Але іноді буває таке, що не хочеться, не можеться, чогось не вистачає, тому я до вас сьогодні з такою суботньою мотивацією. Сподіваюсь, вона буде вчасно, і ви якраз, от вам якраз її саме і не вистачало.
Я дуже люблю робити всі ці справи домашні саме у суботу, аби неділя була як менше завантаженою. Ми любимо відпочивати, ну як відпочивати, кудись пройтись, вийти разом. От саме в неділю, тому що якраз в неділю всі члени нашої родини вдома, ніхто нікуди не їде і не йде. Тому намагаємось, не завжди це виходить, але хоча б 2-3 годинки за день в неділю ми виділяємо на те, аби побути разом і Намагаємось робити це десь в інших місцях, не вдома. Але коли повертаєшся додому і вдома чисто, то це не може просто не тішити і хочеться по максимуму в суботу прикласти зусилля. Допомагають мені всі хлопці, хтось бавить Давіда. Діма в ту суботу був трошки не дома, потім вже приїхав і пішов з ним на вулицю, і мені <laughs> стало трошки легше. Майже завжди я розпочинаю прибирання своє з нашої саме кімнати, тому що після того, як ми проснулись, майже вже туди до обіду, поки от Давіда класти спати, вже туди ніхто не заходить, тому той порядок, він як можна довше, знаєте, зберігається, тому мені там найбільше подобається прибирати, і це найшвидше, насправді, кімната, в якій найшвидше прибирання. Я замінила нам постіль, замінила Давіду. До речі, щодо постілі, от я зараз застелила ту вже, яку я вам показувала. Ту, яку я першу навіть купила, правильно, я показувала вам і ту, і ту, здається. І от та зелененька, яку я зняла, вона просто неймовірна, мені її не хотілося знімати. Наскільки вона приємна, знаєте, вона така, як це фланель, ну, байка, я так розумію. Це така якість просто суперова, тобі не хочеться міняти ні на що просто інше. І от, мабуть, коли приходять холода, то це саме те, що потрібно. Я ще так і не розставила свої гілочки, свої гарбузики у квартирі, але вже, знаєте, вже хочеться. Якщо ще в ту суботу, коли я знімала відео, що взагалі мені не хотілося, бо було насправді тепло, ну, як літо, то зараз вже дуже хочеться, і я от вже чекаю, не дочекаюсь такої слушної нагоди, аби мені це вдалося зробити, тому що хочеться не просто, аби якось десь там порозставляти, а є деякі задумки, які маю втілити, хочу втілити, проте потрібен на це час, а там буде видно. Все ж таки, осінній декор, він, ну, для мене так, він такий, знаєте, його має бути мінімум, не дуже багато. Нехай будуть такі яскраві кольори все ж таки в оселі, але так, щоб не було це занадто.
Кімната повністю готова. Я вирішила так прибирати повністю одну, потім другу, третю, поки Давіда займають, <laughs> граються з ним, мені так простіше. Я зачинила двері, скоренько все зробила і все. Цей покривало, яке на ліжку потрібно кинути в прання. Вирішила його попрати, вирішила Давіда ці подушечки маленькі теж.
Я вже рухаюсь далі, перейшла у кімнату до дітей, і я завжди говорю, що прибирання у кімнаті хлопців – це для мене завдання із зірочкою. Це не через те, що у них дуже брудно, ні, у них нормально досить, але через те, що вони дорослі вже, <laughs> знаєте, такі самостійні люди, то у них свої бачення, їхня це кімната, але все одно, як я не стараюсь робити, наче так, як вони звикли, так, як їм подобається. При тому бувають такі моменти, що після прибирання десь щось не туди поставила, поклала, не так застелила ліжко, і через це у нас бувають деякі непорозуміння, але я все одно це роблю. <laughs> Тому що прибирання, коли діти самі прибирають, це, я думаю, всі мене розуміють, яке воно те прибирання. Добре, що вони уміють це робити, вони навчені це робити, приучені, скажімо так, але все ж таки в них буде самостійне життя. Я вважаю, що кожна дитина, вона, точніше, кожна людина, вона з дитинства має вміти і хотіти це робити, прибирати за собою, ну, елементарне хоча б, так, я не говорю, що там потрібно <laughs> борщ варити в 10 років, хоча в моєму дитинстві саме так і було, про що я взагалі не шкодую, що нас мама навчила, ми з сестрою вже в 9 років наповну готували, прибирали і все робили. От, але все ж таки, якщо немає такої нагальної потреби у дітей прямо готувати їсти, тобто якщо батьки, хтось там з батьків є вдома і їм це можуть робити, то хоча б прибирати за собою, прибирати свої речі, складати, розкладати по своїм місцям, я вважаю, що це супер, якщо дитина уміє, тому що невміння цього робити, небажання цього робити, воно потім точно не принесе ніяких, ну, нічого хорошого, ніяких плюсів у життя нашої дитини у майбутньому.
Якщо би мене хтось запитав, що я люблю більше робити, прибирати чи готувати, то однозначно відповідь була би прибирати. Я дуже це люблю, я прямо отримую насолодження від цього. Особливо, якщо ти прибираєш у хорошій квартирі, де хороша підлога, <laughs> нічого немає того, що тебе дратує. От, а ця квартира в нас є досить хорошою, тому тут і прибирання, відповідно, також класне. Але я люблю це робити, коли я одна <laughs> в квартирі, коли всі десь за межами. Тут вже прийшов Діма, вдягнули Давіда і вже вони збираються на вулицю йти. І тоді моє прибирання набуло інших кольорів. Ще хочу сказати пару слів про двері. В нас ніколи не було білих дверей, завжди коричневі або темніші, або світліші. Мені завжди здавалося, що білі двері, особливо якщо є малі діти, то це дуже-дуже погано. Виявилося, що це не так. Це точно так, як і з білою кухнею. Їх потрібно, звичайно, мити, але через те, що видно всі якісь недоліки, там пальчики або іще щось, то я відразу це роблю, протерла і все. Ну, не відразу буває, звичайно, <laughs> що вони залишаються, але взагалі немає ніяких проблем. Насправді я думала, що це гірше, при тому, що вони матові і на них видно більше плямок, але оку приємно і класно. Якби я робила у своєму будинку зараз двері, то однозначно це були б білі матові двері. От, прибираю зараз у куточку у дітей, і кожного разу, коли я туди заходжу, коли я бачу цю негарну картину, це там їхні спортивні сумки з тренувань, їх просто немає куди діти, і от вони поки що там. Там має бути якийсь у нас ще якась, мабуть, шафа з поличками, аби вони могли туди складати такі речі, але, ну, рюкзаки, наприклад, але поки що я щось не можу знайти.
Midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know.
І тут вже чистенько. Це, можна сказати, така величезна справа, знаєте, зроблена, коли прибереш у хлопців у кімнаті.
Хотіла вам ще показати, я купила оці пледи два, коли ми дітям кімнату робили. Тобто це десь максимум місяць, мабуть, їм. Так, вони, звичайно, тут часто лежать на цих пледах, тобто щось товчуться, але ну все одно, гляньте. І воно не як ну, там, чимось роздерте, а як ніби протерлось, воно прямо світиться, от ніби і тут вже таке от воно, от-от. Хоча я б не сказала, що це досить дешеві пледи, це вони коштували 11 євро один. Ну, тобто це наче і немало, він же маленький, він же невеликий, це ж маленький плед. Отака от ситуація. При тому, що я їх іще тільки один раз прала. Я, чесно кажучи, навіть боюсь, я на ручному пранні прала, тому що це ж ніби як такі, ну, натуральна нитка. Може і ні, звичайно, за такі гроші, але і цей вже такий у Кирила теж бачу, що вже скоро-скоро почне протиратись трошки.
Ну що, рухаємось далі, працюємо далі. Я вже перейшла у вітальню. Це, от знаєте, така кімната, яку я і люблю прибирати, і не бачу іноді просто в тому сенсу, тому що це така величезна просто ігрова територія, ігровий майданчик для нашого Давіда. Тому тут прибирай, не прибирай, все одно, я не знаю, звідкіля береться той пил, плюс до всього темна підлога, і особливо, якщо світить сонечко, то оцей весь пил і якісь там, знаєте, пір'їнки з нашого, мабуть, з нашої ковдри вони летять. Ну, одним словом, тут прибрав і через, от, чесне слово, через годину буде така картина, ніби вже тут ніхто не пилососив і не мив підлогу. Тому тут, знаєте, такі у мене, тут у мене дисонанс <laughs> виходить, і люблю, і не люблю. Наче класно її прибирати, вона відкрита, досить площа її відкрита, не дивлячись на те, що вона велика, але в мене все прибирання займає 15 хвилин, тому що мало меблів, нічого не заставлено, нічого не заважає мені рухатись. Скоренько пропилососила, помила підлогу, протерла дзеркало. От, і все. І дуже я її насправді хочу вже обставити, і я в голові собі маю ту картинку. Я вже колись розповідала, що я тут хочу, що я тут бачу. І якщо раніше я не хотіла килим от біля дивану, то зараз вже прийшли холода, і вже мені захотілося невеличкий все-таки килим. Він додає того затишку, такого, знаєте, комфорту, тепла, мабуть, не так навіть тепла, у нас, я думаю, підлога не буде холодною, але такої затишної атмосфери він 100% додає. От. Тож картинку бачити я бачу, але поки що не можу її реалізувати. Думаю, що ми ще будемо чекати.
Ух ти, як гарно!
Та де? Ще не прибрала.
Було. Аби було би.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirit.
Це я вам показую чисту свою кімнату. Вже хлопці прийшли з вулиці, але я попросила Діму, і він з Давідом ще там в кімнаті сиділи, мультики дивились. Хотілося мені вже, знаєте, зняти результат своєї роботи, тому що якби я дозволила йому зайти, то це би вже відразу була б, в принципі, та сама картина, яка була і до того. Єдине, що чиста підлога і чисте дзеркало, а так іграшки би валялись. Я не скажу, що мене це дратує, я просто ходю і всі ми, і мовчки прибираємо, бо це насправді класно. Класно, коли є дітки, класно, коли життя взагалі відбувається в квартирі, коли видно, що люди живуть. Бо якщо б, знаєте, завжди було чисто, ідеально, то ну, це таке відчуття, ніби одна людина живе там в квартирі, в будинку, і це вже якось сумно. Бо чому мені хочеться велику сім'ю? Мені хочеться велику сім'ю через те, що я хочу, знаєте, аби мені, ну, по-перше, довго не було <laughs> сумно. Я не люблю, коли мені сумно. Я взагалі не люблю, мабуть, бути одна. А по-друге, хочеться отієї саме, знаєте, старості, коли до тебе приходять діти, приходять з внуками, величезний стіл, батьки чекають на дітей, на внуків. Ну, в мене аж вже ком стоїть у горлі, тому що це та мрія, про яка, я дуже сподіваюся, що збудеться, і це найголовніше, мабуть, найбажаніше, чого я хочу, аби були здорові дітки, і у них були хороші сім'ї, і потім вся ця разом, знаєте, величезна родина була в нашому з чоловіком домі. От такі, знаєте, такі маленькі мрії, маленькі не плани, навіть більше так, більше це, мабуть, мрія. І я <laughs> вперто до неї іду, скажімо так. От, я вже переходжу до свого найулюбленішого місця, це моя кухня. Так, вона орендована, але я її дуже люблю. Я її прямо полюбила з першого погляду. Ну, вона дійсно класна, мені дуже подобається, що вона просторна, є де розвернутись не тільки мені, а й ще комусь, тому тут дійсно комфортно знаходитись. Як завжди, розпочала, до речі, прибирання на кухні. Я зазвичай, коли от прибираю всю квартиру, я залишаю на, ну, саме останнє я прибираю кухню, тому що тут все одно, коли всі вдома, відбувається на постійній основі життя. Всі їдять, всі ходять, всім чогось треба, тому немає сенсу це робити раніше, бо я буду всім заважати. Тому я дочекалась, поки вже поснідають, поки вже пообідають, і тільки потім я приступила до прибирання. І це добре, тому що потім до самого вечора є час, коли кухня знаходиться у більш-менш хорошому <laughs> стані.
Я спочатку думала не знімати прибирання на кухні, бо не так давно було відео мотиваційне також з прибиранням на кухні, але все ж таки вирішила зняти, бо тут більш таке щоденне прибирання. Єдине, що я на щоденній основі не мию підлогу, а так це просто розібрати посудомийну машину, скласти туди брудний посуд, протерти поверхні, плиту і, в принципі, все. Ну і знаєте, буває таке, що немає у дівчат, у жінок <laughs> натхнення, бажання заходити на ту кухню, щось там робити. Включиш якесь відео, подивишся, хтось працює, і вже ніби і з'явилось те бажання, і можна щось також зробити. Я 100% розумію тих жінок, які не хочуть заходити на кухню, не хочуть щось робити. Особливо, якщо ти ходиш на роботу, то взагалі це, ну, кухня – це те місце, яке займає дуже багато сил, а їх періодично і так ніби немає. От тому сподіваюся, що моя робота, моє натхнення передалось і вам, і ви захочете зробити щось у себе вдома, прибрати, можливо, знаєте, десь щось, можливо, переробити, розхламити, бо це те, чого періодично нам не вистачає.
Найбільше з усієї квартири я люблю, коли чиста кухня, тому що вона потребує найбільше зусиль. І от коли я її вже поприбираю, тоді мені спокійно, тому що ті кімнати, всі інші, це якісь, знаєте, такі дрібниці. У нас Давід це змушує нас вмикати світло і витяжку, і все. Просто все потрібно вмикати. Все, чистенько.